Вітаю. Дивіться, черговий геморойняк. Чого геморойняк? Посилочка прийшла з Карловки, саме начало всього дня. Забрали ми її в три часа дня, в п'ятнадцять тридцять. Алло, здрасте, ви мою посилку забрали? Я кажу, без поняття. Забрали, не забрали, може і забрали. В общем, наверное, забрали. Суть питання. Забрали. Ну дивіться, не дзвоніть через півчаса після того, як ми її отримали, тому що ми реально ответ, ну, відповіді вам не дамо, ми її фізично здати не можемо. Е, дивіться, посилка була з ніхромом. Отака ситуація. Е, ніхром не буває магнітний, але може підмагнічуватися. Отакі кучері це дуже сильно всі люблять, хто працює з височкою, але тут нема смисла щось там нить чи розказувати. Взялись робити, то давай робить, да? Е, суть питання. Зараз будемо показувати, бачите? Підлипа, підлипа. Тут що? Підлипа, тут не підлипа. І в общем, оцю всю свадьбу треба розкрутити. Зараз будемо дивитися, да? <clears throat> Будемо перевіряти. Дивись. Зачистили. Аналіз робимо. Показуєш?
Угу.
Не попав. Надо обов'язково зачищене. Бачиш? Ніхром шістдесят. Нормально? Нормально. Беремо отсюда якийсь пучок волосні. Воно ще, блін, і похоже все друг на друга. Це вообще, блін, смерть. Ну нічого, ми зараз все розпутаємо. Давай зробимо тут. Ти ще, блін, повиділуйся. Карм китайська шарманка, да? Не попав. Будемо щас цілитися, щоб перепопасти. Бач, що малює. Сіки нікеля. Вроді і зачистив нормально, давай перегнем, попробуємо то. Короче, нержавейка получается, по суті, обычно. Потом оце. Да? Зачистим? Варіантів вже ж немає, правда?
Угу.
Зачищаємо.
Зачистили. Клацаємо. А, сука, ще й гаряче. Забув, що метали гріються. Бач що? Залізо з хромом. Просто залізяка з хромом. От зараз і будемо ми, коротше, оці всі кучері перебирати. Ну, суть питання, це все одно наша робота. Оця ось железяка. Абсолютно. Отут провіряємо магнітиком. Є магнітне, є немагнітне. Бачу, все взагалі нагло липне. Зараз ми за цими всіми кучерями розберемося. Суть питання. Е, любу посилку ми розберемо, немає посилок, з якими ми не розберемося. Але головне питання, не телефонуйте, будь ласка, через півчаса після отримання. Я розумію, що ви хвилюєтесь, я розумію, що кожен із вас, відправляючи перший раз, е- собі думає, що там по-любому надурять. Не надурять. Не надурять. Скільки вже працюємо в онлайні, який сенс? Що ми за п'ять кілограм ніхрома будемо позоритися? Я не думаю, чи десять кілограм міді. Просто почекайте своєї черги, вона обов'язково прийде, ви отримаєте звіт і отримаєте кошти. Просто отак от. Отправили, видихнули і чекайте. А ми зробимо свою роботу і всі вам результати повідомимо.